А про часи та пори, брати, вам не потрібно писати, адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить як злодій уночі. Бо коли говоритимуть «мир і безпека», тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла й сини дня, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, вночі впиваються. Ми ж належимо дневі, тож будьмо тверезі, одягнувшись у панцир віри й любові та в шолом надії спасіння. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви й робите. Просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлених над вами в Господі, і й тих, хто наставляє вас, виявляйте до них велику любов за їхню працю. Майте мир між собою. Просимо вас, брати, наставляйте тих, хто порушує порядок, підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливі до всіх.